Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні ми знову мандруємо чарівним світом українських народних казок і будемо слухати казочку Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей у них нема. Журяться собі дід та баба.
Ой, хто ж з нами в старості побуде, якщо ж у нас і дітей нема?
От баба й просить діда.
Поїдь, дідику, у лісочок, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу ту деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка якась.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав до лісу, вирубав деревинку та зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише та й пісню співає.
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, із ручками буду тебе годувати.
Колихала баба, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з тієї деревинки та синочок маленький став. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синочка Телесиком. Росте той хлопчик та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже:
А зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати.
От дідо зробив золотий човник і срібне веселечко, спустив на річку та й поплив Телесик. Плаває по річці Телесик, плаває, рибку ловить та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже:
Гляди ж, синку, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати та принесла до берега і кличе:
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
Телесик почув та й каже:
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка їстоньки принесла.
Пливе човник, пристав до бережка, Телесик наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним веселечком і поплив далі рибку ловити.
А Зміївна це підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
А Телесик чує та приказує.
Ой, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі, подалі від бережка.
Махнув весельцем човник і поплив далі від берега. А Зміївна стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
Почув це Телесик та й до свого човника.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла.
Приплив до берега, наївся, напився, подякував, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову ловити. А Зміївна приходить до берега та знову товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
А Телесик почув, що це не мамин голос, та й махнув весельцем.
Ой, пливи, пливи, човнику далі від бережка, пливи, пливи, човнику далі.
Човник і поплив. А Зміївна бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, ану скуй мені такий голос, тоненький, як у Телесикової матері.
Коваль злякався та й скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити.
А Телесик подумав, що то матінка його.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, бо ж моя матінка мені їсти принесла.
Та й приплив до бережка, а Зміївна його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати та й наказує доньці.
Зміючко Оленко, ану відчини.
Оленка й відчинила. Зміївна ввійшла в хату.
Зміючко Оленко, натопи піч так-так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже.
Ге, сідай, Телесику, на лопату.
А він і каже.
Ой, а коли ж я не вмію, то як його сідати? Та сідай вже.
Каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. А як, отак? Питається.
Та ні, бо сідай зовсім.
А Телесик поклав голову на лопату. А як, отак може?
Та ні, бо сідай увесь.
Каже Оленка зміючка. Ой, а як же? Ну, хіба так? Та й поклав ногу на лопату.
Та ні, бо нетямущий якийсь.
Каже Оленка.
Не так та й не так.
Ой, ну покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла на лопату, а він хваць її та й укинув у піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на превисоченне дерево та й сидить. От і Зміївна прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Та не чути нічого.
Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається.
От вража дитина, вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, поваляюся, телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик їй із дерева. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. А вони слухають.
Га, а де це таке?
Та знову.
Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик їм знову з дерева. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. А вони знову думку гадають.
Га, що воно таке, звідки воно таке говорить?
Та давай шукати, давай дивитись, та й угледіли Телесика на дереві. Кинулись до дерева та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, ану скуй нам такі зуби, щоб ми найтвердіше дерево перегризли.
Коваль злякався і скував. Вони як почали знову гризти, от уже й перегризуть. Коли це летить табуночок гусенят, а Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси йому й кажуть: Хай тебе середні візьмуть. А змії гризуть дерево та гризуть, аж летить знову табуночок гусенят, а Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Та й ці йому кажуть: "Хай тебе задні візьмуть." А дерево вже аж тріщить. Відпочинуть зміївни, та й знову гризуть та й гризуть, відпочинуть та й знову гризуть. Аж от летить іще табун гусей, Телесик так їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці йому теж кажуть: "Хай тебе заднє візьме." Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от дерево упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі гусенятко одне, відбилося, на силу летить, а Телесик до нього й гукає. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусенятко йому й каже: "Сідай-но мені на крилечко." Каже гусенятко, та й ухопило його на крила. Та втомилось гусенятко сердешне, так низько несе Телесика, а зміївна та за ними, чи не вхопить їх, женеться та женеться. Фух, таки не наздогнала. От гусенятко принесло та й посадовило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору та травичку пасе. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже:
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А Телесик з надвору та з-під віконця.
А мені?
То це вона знову виймає пиріжки та й каже:
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А Телесик знову їй з-під віконця.
А мені?
Вони й почули.
Ой, а що це? Чи чуєш, діду, щось наче гукає? О, та то,
каже дід,
мабуть, так учувається нам.
То знову баба.
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А з причілку з-під віконця знову.
А мені? О, таки не вчувається, а й справді щось говорить.
Коли це баба зирк у вікно, аж на причілку Телесик сидить. Вони тоді раді з хати та вхопили його, та внесли додому, та так уже тішаться. А гусенятко ходить по двору, мати й побачила.
Он гусятко ходить, піду впіймаю його.
А Телесик і каже:
Мамочко, нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас уже і не був.
Та й розказав їм, як усе було. Ото дід з бабою нагодували гусенятко, напоїли і під крильця пшенички насипали. Та так воно собі й полетіло. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.